Повірте мені, що мені в житті пощастило, я зустріла вчителів надзвичайних особистостей, які могли попрацювати в мене рік і залишити слід на все життя. Тому обов'язково я думаю, що з моїм класом, якщо їм сьогодні сподобається те, що я їм буду читати, і якщо вони побажають послухати ще у моєму виконанні ті вірші, які я полюбила, можливо, і завдяки моїм учителям, то я з ними зустрінуся ще в кінці семестра, і замість останнього уроку математики я проведу урок «Поезія і мої учителі». Але я зараз не запитую вас, чи хочете ви того. Я хочу, щоб ви послухали спочатку мене. Справа в тому, що в такому амплуа, як ви зараз мене будете чути, ніхто з вас мене не чув і не бачив. Отже, дітки мої, я ніколи в житті не писала вірші. Ніколи. Моя любов до великої поезії настільки велика, що я не дозволяла собі, як я говорила, накалякати щось на папері і назвати це поезією. Ви не вчіться в мене. Якщо душа кличе до поезії, будь ласка, пишіть, старайтесь. Я ж навпаки, замість того, щоб писати, я вчила вірші. Вчила ні для чого. Вчила не для того, зовсім не для того, щоб комусь розповісти. Ходила, слухала майстрів художнього слова. Виходила звідти зачарована, особливо в Москві. Мені пощастило. Попрацювавши п'ять років в університеті, мене відправили в М Д У, Московський університет імені Ломоносова, на факультет підвищення кваліфікації на чотири місяці. Я не буду розповідати вам, яких чудових вчителів я там зустріла і яку чудову математику я там слухала. Не вчіться в мене. Я замість того, щоб займатися математикою, зробити дисертацію, чотири місяці в М Д У, жили в гуртожитку аспірантському. Чим же я займалася? Кожного дня я була в театрі.
Кожного. І дуже любила велику залу консерваторії, велику залу філармонії імені Чайковського. Вона знаходиться на Майдані Маяковського. І не лише я слухала там музику. Я слухала там майстрів художнього слова. Уявіть собі, чотири місяці такого прекрасного життя. І ось я маю звітувати, чому ж я навчилась і в Москві замість математики. Хочу сказати, що коли готувала я цей матеріал, я продивилася в інтернеті, як майстри слова читають е, поему «Демон» Лермонтова. Як перерив, так і музика. Музика потрясающе прекрасна. Музика грузинська. Музика супроводжує прекрасну природу, розкішні долини Грузії, чудові гори Кавказу. Я прослухала і сказала: ні, не те. Я слухала поезію без музики. Я ж не ставлю питання поезії і музика, я не ставлю питання поезії і живопис. Ми говоримо поезія і математика. Діти мої, у Блока є характеристика наших чисел. Він назвав так: жар холодних чисел. Сьогодні я спробую показати вам цей жар холодних чисел. Чому саме сьогодні я вирішила читати Лермонтова і таку складну поему, як «Демон»? А справа в тому, що Михаїл Юрійович Лермонтов народився в тисяча вісімсот чотирнадцятому році, і зараз сторіччя з дня народження Лермонтова. Пам'ятаймо. Ой, сторіччя. Дву, вибачте. Двусот. Я вже, я вже ще рахувати забула. Ну, вибачте. Двохсотріччя, як і Шевченка. Ну, такі речі пробачають, правда? Двохсотріччя. Давайте подивимось, як легко запам'ятати, коли трагічно загинув Лермонтов на дуелі. До речі, і там я була на місці. Переставимо місцями чотири і один, виконаємо математичну симетрію і одержимо тисяча вісімсот сорок перший рік.
Давайте спробуємо від сорока одного відняти чотирнадцять, і ми одержимо двадцять сім. Михайло Юрійович Лермонтов прожив двадцять сім років. Давайте подивимось, скільки я працюю в фізмат-ліцеї. Я в фізмат-ліцеї працюю двадцять сьомий рік. І читаю вам лекцію в двадцять сьомому фізмат-ліцеї. Але тут ще є імена. Я не хочу потім перериватися, я буду говорити далі. Через сто років, через, вибачте, да, через сто років трагічно загине Маріна Цвітаєва, тисяча дев'ятсот сорок перший рік. Через сто років народиться Неля Наумівна, щоб читати ці вірші і щоб вічно пам'ятати ці чудові імена. Більше того, якщо до мого віку, а мені сімдесят три, та додати вік, який прожив Лермонтов, то я знову одержу сто. Як же можна мені не читати Лермонтова, не читати Маріну Цвітаєву, коли ви тут, поруч, дуже поруч? Я буду читати вам з «Демона», але потім подумала, так, це прекрасна природа, це прекрасні гори, так, це перлина, перлина поезії Лермонтова «Демон». Ви це відчуєте. Але скажете, а хотілося б, це ж поезія, хоч ми і в восьмому класі, хотілося б чогось про кохання. І тут я подумала, де ж шукати вірші про кохання? О, скажете, його так багато. Але хотілося, щоб по віку ось тут були. І я знайшла. Через дев'ять років народився Шандор Петефі, який теж трагічно загинув в неповних двадцять сім років. І Шандора Петефі називають співаком ліричної поезії, співаком патріотичної поезії, обов'язково і співаком природи. То як же ж не прочитати вірші Шандора Петефі, коли знову двадцять сім?
Трошки розповім про демона. Над поемою «Демон» Лермонтов працював все своє життя, починаючи з шістнадцяти років. Сьогодні в академічному виданні відомо вісім і друкується вісім варіантів демона. З якого ж демона читати? Я послухала майстрів слова. Всі вони читають того демона, якого ви в школі будете вивчати. Тобто вони читають восьмий варіант. Я ж вибрала для себе, я, нехай буде російською, я ж вибрала для себе ось який варіант. Поему «Демона» ніколи при Лермонтові не друкували. Ніколи. Але цю поему читали. Передавали з рук в руки і читали різні варіанти. Іноді утворюючи свою поему. Тобто комусь подобався, подобалась клятва демона з одного варіанту, а танець Тамари з іншого. І створювалось за смаком. Демон за смаком. В тисяча вісімсот, тисяча вісімсот, зараз загляну, окуляри де мої? А, тисяча вісімсот, я хвилююсь просто. В тридцять восьмому році Лермонтов подає шостий варіант свого демона і підписує тисяча вісімсот тридцять восьмий сентября восьмого дня. І подає цього демона до друку. Цензура забороняє друкувати цього демона. Тоді Лермонтов в угоду цензурі починає писати інші варіанти. Він написав сьомий варіант, восьмий варіант, але і їх не надрукували. Надрукують демона пізніше. Тож я взяла саме сентября восьмого.